Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою програмного забезпечення для будь-якого виду бізнесу. Вашій увазі ми представимо сучасний інтернет-магазин. Найбільша проблема інтернет-магазину – це відсутність зв'язку з основною програмою обліку. До того ж, якщо є програма управлінського обліку, яка просто не зв'язана з інтернет-магазином, це іще не найгірший випадок. Деякі організації роблять спроби бухгалтерську програму пристосувати для управлінського обліку, а дехто виконує облік товарів та залишків у Excel. Є у наш час навіть такі, у кого і програми взагалі немає. І вони з горем навпіл намагаються на сайті вручну оновлювати інформацію, яка стосується реалізованої продукції або її залишків. А в разі наявності великого асортименту товарів це взагалі важко уявити. Так ось, тепер усі ці підприємства можуть перейти на цілком новий рівень автоматизації свого бізнесу, коли додана в управлінську програму інформація стосовно товару самостійно надсилатиметься у ваш інтернет-магазин. Вам більше не доведеться витрачати час своїх співробітників на важку ручну працю та періодично засмучуватися через втрачений прибуток тому, що актуальна інформація все ж не була вчасно опублікована на сайті. Тепер з допомогою меншої кількості співробітників ви зможете встигати робити більше, тому що левову долю рутинної роботи програма УСО візьме на себе. А у вас з'явиться більше вільного часу, який можна з користю витратити на розвиток власного бізнесу. Отже, завантажуємо програму обліку. Уся необхідна інформація знаходиться у довідниках. Давайте для початку вигадаємо класифікацію нашого товару та розділимо його на групи та підгрупи. Для цього заходимо у довідник категорії товару. Наприклад, окрім усього іншого, продаватимемо квіти. Кожній категорії товару можна додати зображення, яке також буде передане на сайт. Також ви можете перелічити характеристики для кожного виду товару, щоб користувач на сайті міг легко скористатися функцією фільтрування даних. Для квітів характеристиками будуть сорт, довжина, колір та інше. Якісь характеристики будуть у вигляді числа, наприклад, довжина стебла, а інші можуть бути у буквенному форматі, для прикладу, колір бутону. Саме за рахунок цих значень користувач на сайті зможе легко зобразити, наприклад, лише тюльпани або лише червоні тюльпани, або червоні тюльпани довжиною від п'ятдесяти сантиметрів і так далі.
А тепер давайте подивимось, який товар у нас присутній на сайті. Зображений саме той товар, який ми додали у довідник номенклатура. Ось ті самі квіти, які ми бачимо в інтернет-магазині. Залишок можна показувати в одиницях товару або просто писати, чи є в наявності. Наприклад, у програмі ми бачимо, що букети з троянд закінчились. І в інтернет-магазині біля цього букету написано «Немає в наявності». Такий товар не можна замовити, біля нього немає позначки «Додати у кошик». А тепер погляньте на зображення товару. У програму ви можете їх додати відразу декілька, і всі вони будуть присутні у картці товару на сайті. Причому на сайті можна прописати їх як у зменшеному, так і в повнорозмірному режимі. Далі, коли товарів занадто багато, то окрім фільтрування переліку товару за різноманітними характеристиками, можна скористатись також функцією пошуку. До того ж, інтелектуальний пошук інтернет-магазину від універсальної системи обліку відразу під час введення вміє підказувати підходящий товар. При цьому користувач може перейти або безпосередньо на запропонований товар, або на ту категорію, до якої він належить, щоб ознайомитися з іншими вашими пропозиціями. І нарешті третій варіант – це просто зобразити усі результати пошуку, щоб обирати уже серед них. Якщо товарів занадто багато або навпаки занадто мало, можна легко змінити розбивку по сторінках, просто зазначивши нову кількість відображеного на одній сторінці товару. А іще у користувача буде можливість змінити сортування, щоб на початку переліку показувати або дешевий, або дорогий товар, якщо комусь якість важливіша, ніж ціна. А також є можливість спочатку зазначити діапазон цін, який цікавить найбільше. Отже, коли користувач знайшов товар, який його цікавить, він може легко додати його у кошик. Це можна зробити як зі стіни товарів, так і з картки товару. Якщо ви раптом передумали, товар з кошика можна легко видалити. Кількість кожного обраного товару можна змінити, вартість замовлення при цьому автоматично перерахується. Коли перелік покупок перевірено, можна легко створити замовлення, натиснувши на одноіменну кнопку. При цьому покупець вказує своє ім'я, контактний номер телефону та адресу електронної пошти. Усі ці дані потрібні, щоб мати постійний контакт з клієнтом у майбутньому.
Адже у програму вбудовані сучасні способи сповіщення клієнтів через імейл, ес ем ес, Viber та навіть голосові дзвінки. Тобто у майбутньому програма допоможе вам легко виконати розсилку по напрацьованій базі клієнтів, щоб масово сповістити їх про знижки, акції, нові надходження, нараховані бонуси та інше. Усі ці професійні механізми, уже додані до програми УСО, допомагають вам багаторазово заробляти на одних і тих же клієнтах. Та й безпосередньо клієнти з радістю витрачатимуть накопичені бонуси, навіть не розуміючи, що більше витратять при цьому реальних коштів на покупки у магазині. Повернемося до формування замовлення. Після контактних даних користувач може додати у примітці будь-яку додаткову інформацію, яку, як йому здається, вам потрібно знати для правильного виконання замовлення. Ось і все. Нове замовлення відразу ж з'являється у вашій управлінській програмі обліку УСО. Під час надходження такого замовлення відповідальний співробітник може бути миттєво повідомлений з допомогою спливаючого повідомлення, щоб невідкладно розпочати виконання замовлення. А сам клієнт може для більшої важливості іще й ес ем ес отримати про те, що замовлення прийнято. Також, коли замовлення змінюватиме свій статус на етапі збору товару та підготовки доставки, клієнт може отримувати додаткові ес ем ес-сповіщення, щоб постійно знати, на якому етапі виконання знаходиться його заявка. Залежно від статусу виконання, замовлення матиме різний колір, щоб ваші співробітники легко орієнтувались у переліку замовлень, що надходять. Далі, якщо у вас є доставка замовленого товару, то співробітники на виїзді можуть навіть використовувати мобільний додаток універсальної системи обліку, щоб, перебуваючи в дорозі, безпосередньо зі смартфону, працювати у програмі. Вони отримують можливість бачити план робіт на будь-який день, позначати, що і кому було доставлено, проводити отриману від клієнта оплату, давати клієнту смартфон, щоб той поставив підпис безпосередньо на екрані в якості доказу, що він отримав товар. І усе це в режимі реального часу бачитиме та контролюватиме головний офіс. Наприклад, де клієнт поставив підпис, можна буде відстежувати за координатами безпосередньо на карті вашого міста. Отже, що ви отримаєте у результаті? Найголовніше те, що ви отримаєте максимальну швидкість. Усі складові єдиної інформаційної системи УСО тісно взаємодіють одна з одною, і тому час на виконання одного замовлення може бути мінімальним. Саме тому одна і та ж кількість співробітників зможе виконувати більше замовлень, а це неминуче призведе до зменшення витрат та отримання більшого прибутку.
Ми працюємо з організаціями по усьому світу, від малого бізнесу до великого. Зателефонуйте або напишіть нам, щоб дізнатись, як ми можемо автоматизувати та вивести на новий рівень саме вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно!